До лав Збройних сил потрапив ще в 21-му році, 10 грудня. Я заключив резервний контракт з батальйоном 104-м. Ну і оскільки батальйон тільки формувався, працював, займався своїми справами до моменту виклику. Тобто я після підписання контракту поїхав за кордон, працював там. Ну і потім вже мені зранку подзвонили, сказали, що почалась повномасштабна війна, це було 24 лютого 22 року. Ну, я без всяких сумнівів одразу зібрав свої речі, самі необхідні, і вирушив одразу в Україну. Ну, попасти в Україну в мене одразу не вийшло, того що кордони закриті, літаки не літають. У мене шлях зайняв тривалий термін, там десь тиждень, може трохи більше. Спочатку добрався до Німеччини, після Німеччини я доїхав до Польщі, там зустрівся з дядьком своїм, попросив, щоб він мені допоміг знайти волонтерів, які мене можуть доставити до кордону. Де після чого там я десь дня два сидів в Польщі, очікував, доки відкликнуться волонтери. Вони мене снарядили одразу формою, тактичний рюкзак, ну, все як потрібно, і довезли до кордону. Я перетнув кордон, попав до Києва. З Києва добирався до Харкова, там моментами перечікував обстріли Харкова, сидів в метро. І так я добрався до Лозової, де в цілому примкнув 9 березня 22 року до свого батальйону. Оскільки для мене професія була нова, ми займалися навчанням там пару тижнів, ну, освоєння, що такі міновибухові пристрої і тому подібне. Ну і потім почались вже бойові виїзди. Спочатку ми їздили за Барвінково по напрямку Комишувахи працювати з інженерно-саперним взводом 124-го батальйону, виконували там функції, готували мости для підриву, ну, якщо буде йти прорив, щоб знищити мости. В вересні, не пам'ятаю якого числа, батальйон повністю перевели вже в Ізюм, де ми несли службу хто на ВОПах. Я був у групі швидкого реагування, я патрулював місто з хлопцями, їздив. Потім після Ізюму нас перевели до Куп'янська, ми там трохи побули, там також несли службу по-своєму. В вільний час від служби, тобто коли там після зміни ти знаходишся, то займалися саморозвиттям, вивчали щось нове, бо застосовують дуже багато нового, чого ми ще не бачили, не сталкувались. Тому якщо нам потрапляли до рук їхні якісь там боєприпаси модифіковані чи вибухові пристрої, ми намагалися їх саперами нашими як-то розглядати, вивчати, з чого воно зроблене, як воно працює. І потім вже після Куп'янського напрямку нас перевели в Донецьку область, де почались вже більш серйозніші дії, де я виконував завдання і на Соледарському напрямку, і на Бахмутському напрямку, і трохи за Нью-Йорком там працювали. Ну, в цілому виконували функції міновибухові, замінування території, прикриття подступів до наших позицій, щоб, не дай Боже, десь там через якісь балки, тропи не пролізли до нас кацапи. Ну, займалися в цілому цим. Тобто забезпечували хлопців тим, що вони можуть, ну, себе захистити нашими мінами.
Ми приходили, ми вночі заходили, того що вдень неможливо було зайти, дрони літають, буває таке, що снайпери працюють, тому доводилось працювати вночі. Ну, і у нас виходило так, що вдень ми підготовлюємо матеріали, що нам потрібні, міновибухові, це всі пристрої. І таким чином працювали. День підготовка, ніч праця, цим ми займалися. Ну, це происходило до моменту поранення. В четвертому місяці, 10 числа 23-го року, я отримав тяжке поранення, ну, ноги, де, ну, після цього я більше не зміг виконувати бойові функції. Тобто у мене обмежена рухливість, типу, ну, без палки я ходити не можу, тому зараз, будучи в цьому підрозділі, де я знаходжусь, я виконую задачі по-своєму. І хоч навіть у мене є обмеження, але це не заважає навчати нових хлопців, хто прибуває до нас. Тобто, якщо там люди там, після навчання, ну, там, як то кажуть, на перетримку до нас попадають, там 2 тижні, 3 тижні знаходяться, поки їх забере батальйон якийсь, то я проводжу їм кожен день заняття з вогневої підготовки, інженерної підготовки, з міновибухового. Тобто у мене є матеріальна база, роздрукована на 3D-принтері, як виглядають всі міни, гранати, снаряди. Ми займаємось кожен день. Я їх навчаю, як і виявити міновибуховий предмет, як знешкодити. Ну, хоча, як то кажуть, якщо не ти став, не тобі знімати, ну, це, ну, їм пригодиться, як кажуть. Тому що багато хлопців молодих, вони відбувають у батальйони, де будуть виконувати свої функції, і вони хоча б вже будуть знати, що потрібно робити з цими пристроями. Перша медична допомога, також проходимо накладання турнікетів, ну, тампонірування, там, бандажі накладати, все це ми проходимо, вивчаємо, ну, як кажуть, маленький навчальний центр собі організували. Багато матеріалів маю, там, ну, займаюся підготовкою хлопців до подальших бойових дій. Тому що якщо навіть я не можу цього робити, то вони зможуть робити, якщо вони будуть знати і вміти. Я просто така людина, яка, ну, я не зміг би стояти осторонь. Ну, типу, знаєте, як воно відбувається. От почалась війна, а я за кордоном. Ну, типу, я міг би подумати, там, та, це мене не стосується, я лучше залишусь тут, буду цілий. Ну, я не та людина, яка так поступить. У мене, по-перше, тут сім'я. У мене тут дитина, дружина, ну, мама, ну, родина в цілому. Просто я не хочу, щоб прийшло якесь падло, просто застрелило їх, а я потім буду себе все життя винити. І, по-друге, я давав присягу українському народові. Мені вистачає цього. Мотивація для мене – це присяга служби українському народові, захищати територіальну цілісність і суверенітет України і сім'я. Це все, через що я прийшов на війну. Навіть час, маючи змогу звільнитися, я цього не роблю. Того, що у мене є другі задачі, тобто я чергую і навчаю інших людей, щоб вони розуміли. Ось моя мотивація подалі продовжувати службу, хоч і з обмеженнями, але навчати я хоч чомусь можу. У мене є опит, типу, я маю досвід, як працювати, я знаю, як це все працює, я хлопцям це все доносю, розказую, показую. Тож для мене сильніша мотивації, ніж це моя країна, не може бути. Тобто заради цього я і тут знаходжусь. О, гля. Пьоси.
Ку-тю-тю-тю-тю. Куть-куть-куть-куть. Як боїться.
Це оркодави. Да, це оркодави.
Вовкодав.
По-любому. Він думає, та пішов ти. Смотри, такі прикольні.